Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні розбарахолюємо за залишки того дідовського майна. Всякого. Дивіться, що вам понаходив інтересного. Начнемо, наверное, з такої коробочки. Коробочки. Отакий індикатор. Індикатор. На ньому що-то нічого не написано. А не написано 001 USSR. Так, чикс, чикс. Ну, вообще таке нежненьке. Еле дотрагується, воно, дивіться, вже як газує. Газує на всі бабки. Так, отака його комплектність. Це десь воно в щось встромляється. Так, тут, короче, ось ще якісь приколяси. Це, я так поняв, чи може до штангенрейсмуса ці вставочки, чи ще кудись, може, до цієї штучки. Короче, отакі ось всякі Т-образні. Оце типа лінієчка. Якась інтересна лінієчка. Все якісь приколяси. Оце ось ремкомплект. Ой, не ремкомплект, може, теж сюди десь цепляється. Короче, отаке воно все було в кучі. Все було в кучі, при кучі. Що за нього цей весь набор? Не знаю, на косарь вроде воно мені похоже. Я ж кажу, це так, ну, так сильно глянув, ага, косарь. <laughs> Все по косарю і поїхали. Оцей наборчик з оцим всіми ремвставками і прочим, прочим. Ну, якесь воно щось там теж 10-20 гривень стоїть, так воно і набігає. Далі лот буде в нас центровочки. Центровочки продаються всі як беушні. Може, там є пару штук нових. А, ось от дивіться, хотів вам прикол показати. Центровочка 2,2 мм ВК 6М. Так, перший раз бачу ВК центровку. Одна отака, це чуть потовще, і отака. Не знаю, це зараз вона там є, щоб її не убецать. О, бачите? Така твердосплавна. І отакі ось, це не на КМ1 центровка. Ось КМ1, інтересна центровка, це може десь там в глибині. Це вроде як нова. Такі товстенькі. Короче, бачите, з одної сторони обломана, з другої сторони там заточити треба. Ну, вона є. 700 гривень. Центровки, і так і буде от називатися. Дальше лінійки. Лінійки. Хтось питав, каже, вони нові, там вже засмальцовані, ржавчиною покрились. Нет, ЛТ-200 ГОСТ, Made in USSR. Нові, паспорт. Вот, покажу вам оцю красоту. Ну, дивіться, <clears throat> вон уже отпечаток пальця остався, вже, бачите, грязне. Тобто ніхто її ніколи не розпечатував. Оце як в якому 79-му году її запечатали, і ніхто до сих пор її не доставав. От, все, я оставив свій слід в історії.
Так, а ви не забувайте підписочку оформити, лайкосик поставити, в коментах щось написати, якийсь інтересний, щоб люди бачили, купляли, ми работали. Бо впереді дуже-дуже серйозна заявка на просто безліч грошей. Я ж кажу, коли я кажу заявка, ну це воно не ділається за один день. Хто думає, там все легко, так, раз купив, продав, заробив. Ні, воно трошки, трошки важче все происходит. Особливо, коли працюєш удаленно. Ну, як удаленно, чоловік там в другому городі, їхати туди 500 кілометрів. Щоб подивитися, не договоритися про ціну і поїхати назад, ну такое собі удовольствие. Плюс доставка, Нова почта зарабатує, <laughs> наверное, стільки ж, як і я, наприклад, там якась покупка дебела, ну, Нова почта свою маржу зжирає, і на цьому переговори закінчуються. Так що все буде. Ви не забувайте підписатися ще раз, напомню. Так, покажу вам сразу фрези. Дивіться, такий набор фрез. Дивіться, 100 на 100, R6M5, R9, 75 на 75, 100 на 50, R18, R18 БУ. Тут одна така, бачите, її трошки перетачував хтось під свої нужди. Ці бушні, ну вони не убецані. Вони хороші, працювати будуть. Отакі от фрези, ну такі Кусман Рапіда. Це взагалі аж підняти важко. Така маленька, не знаю, це в подарок піде. <clears throat> І скільки тут 80 на 45, 4 штуки, 3 штуки R6M5 і одна R18. Оце нові. Оце бушні. Ціна 2 косаря за цю всю банду, за цю всю грядку. Я думаю, вполне вменяема, солідна, класна ціна. Так, це ми пройшли. Різьбові різці 300 гривень пачка, пачка 5 штук, висота 20. Т5 К10 или Т15, Т5 К10. Вот. <clears throat> Дальше різьбові мікрометри. Дивимося, 125, 150, ну, вроді як нульцевий, чіткий. Отакий ось 75 100. Тоже от дивимося вставочки. Тут пару штук не хватає. А, може, це вони. Ну, я не спеціаліст, я взагалі не знаю, що це і що ними делать. Це різьбу мірять. Ну, це не знаю, болт 120 надо. Ну, короче. І отакий ось є 100 125. Дивіться, може, хто хоче набор взяти, отакий от 75 100, 100 125 і 125 150. Дивіться, який шикарний наборчик. Всього-навсього за два косаря. Це там менше, ніж по 700 гривень за штуку. Я думаю, ціна солідна. Двушка. Ну, ще можна трошки торг на мороженое. Ну, це под настроение. Под настроение, напоминаю. Дальше є отакий ось вимірювальний прилад. Красный інструментальщик. Красный. Чо красный? Ну да ладно. МРІ 125. Такий, бачите, 100 125. Ну, він абсолютно нульцевий. Єдине, що, бачите, сліди неправильного хранения.
Отаке ось воно, цей, о, штуцер. Штуцер крутиться, тут паспорт і на це, і на головку измерительну рычажну зубчата паспорт. 1500 отак заберіть і пользуйтесь. Не знаю, що воно таке, що тут должно, тут щось шевелиться. В общем, отака пушка. Дальше. Образцы поверхности чистоты чугун П20. Повністю комплектне. Ну, таке, як ними пользувались, бо обычно, ну, или не пользувалися, не знаю, но обычно вони отак от в солідолі. Ну, це коли попользувався, треба смазати. Отаке П20, короче, хай буде 1500. І поїхали. Все, забирайте. Що в нас ще є? Отакий знайшов патрончик. Це хто знає, той знає, як ним пользуватися, я не знаю. М6, М16. Такий патрончик. Ну, не нульцевий, не нульцевий. І куча головок. Тут, короче, в мене чи з двох патронів було. Такі от головки. Це типу быстросъёмне. Чи як воно називається. В общем, вроде одинакові, а вроде і різні. Що у нас М16. М16, да, я ж кажу, це я з двох патронів понаходив, у мене в коробочках 14, ну і так далі. Оцей патрон, не знаю, як його обозвати, косарь хай буде. Глубиномер без глубиномера. Не міряє він глибину, крутиться. Короче, це хто візьме на косарь що-нибудь на косарь, ну, покупка більше косаря, дам в подарок за 200 гривень. За 200 гривень в подарок. Фрези 80, 100, 125, 125. О, отака балабуха, 500 гривень. Це з якогось, теж не знаю, <laughs> напишіть. Десь я таке бачив. Десь попадалося, я ж кажу, тут теж дивлюсь в групах, там всякі железячки, от побачив отаку, о, в мене таке є. Удлинитель, чи як воно. Отак от воно делає, і отак от воно работає. <laughs> Короче, ви поняли. <laughs> Вот. Можете якийсь смішний коментарій написати, бо щось в последнее время мало коментів. Вроде і просмотры є, лайки, а коментів нема. Напишіть що-нибудь. Можете написати барига. О, я вже привык. <laughs> Нічого страшного. КМ 3-4, набор 500, поштучно це не є. Фрези радіусні. R6M5, R18, R9, типа R12, отакі 2450, їх тут багатенько. Бачите, такі от радіусні фрези. Типа оце ось з одного набору, ну, один радіус, он маленький якийсь такі. Віс R18, 5, R2,5. В общем, 2450. І КМ4 розвертки чистові по 200 гривень. Ну і брусочки по полтиннику. Скільки там їх є, заберіть оці всі 2, 4, 6, 7 штук. От. Посчитали, умножили, купили, забрали. Може, хто хоче конуса поторгувати оптом. Вообще за херню отдам. По 60 гривень кілограм. А ну секунду, выгодно чи ні?
Так, ну от, це хто хоче, може позаніматися, побарижить. Я ж кажу, всегда оптовики приветствуются. Ну и опять же ж таки, если сделка состоится, це буде сделка года, наверное. Там дуже, дуже потужна заявка. Надо кучу, кучу денег. А, вони всі в желізі. <laughs> Ну да ладно. Дивіться, 230, если по 60. А що 60? Ну да ладно, <laughs> я ж з ним уже сказав, тут їх кілограм 100, 100 плюс железно. Наверное, кілограм 150 даже. Дивіться, по 60 гривень. Це виходить 66. Ну, хай. А що 60? 120. Ну, коротше, 130 гривень, грубо говоря, у вас виходить такий КМ5. 130 гривень по 3 сотні продаєте, шикарно. Отакий конус. 100 гривень. Це він виходить на 35 гривень, да? Ні, що на 35, що я считаю? По 60, 18, 20, короче, ну, грубо говоря, на тридцатку, да? Ну, сейчас з калькуляцією не хочу свої мозги забивати. Хрясь, купили, торгуєте, продаєте, зарабатуєте бабки. І я там собі якусь п'ятерочку з кілограма заработаю. Ну, я ж кажу, одне діло оптом продавати, так же само, як оптовики мені предлагають. Одне діло, типа, ти, каже, ти ж продаш в розницю, заработаєш. Кажу, ну так смысл же ж барыжничества, ну, <laughs> вот этих всіх делов, ну, купить, заработать, а не, блин, на пачку чая заработать, продать 150 килограмм конусів, заработать на пачку чая. А то, грубо говоря, X2, все попродали, есть на мороженко. Ну, це так, ідея для затравки. Бо, ну, бо так надо. Дивимося, не переключаємося. Так, і тут конусочки, конусочки. Такі остались сверлишки, рудики. Вот. Ну, короче, це вчора показував. А, і різечики. Такі різечики. Оп. Оп. Такі ось. ІСО 50. Переходнички. Красиві. І реечки. Реечки. Ну, такое. Вот, що пооставалось, щось уїхало. Собак заберіть. По 50 за кіло. Так, продовжимо, бо собаки сильно відвлікають. Це капець, просто ноги аж до костей обгризають. Різечики 1650, сверла 950. Кому інтересно, скину обзор. Ну, вчора показував. Конуса. Ну, тут можна трошки торг, це я щось десь на сонці перегрівся. Торг можна. Там все чітко, тут чітко. Ну, короче, можна трошки торгуватися. Отак, чуть-чуть.
Ножи, ножи, ціла куча ножиків. Вот. Що я показував, що не показував, я ж кажу, з цими собаками, от бачите, обліпили ноги, все, сиди з ними грайся. Так, тут всяке отаке за косарь. Тут, тут, тут. Короче, хто що побачить, пишіть, ціни договорні. Муфти електромагнітні. Так, такі різьбонакатні патрончики. Оці балабухи непонятні. О, дивіться, ключики у нас собрав цілу-цілу кучу. Не знаю, кому стільки треба. Так, що у нас тут? Оцей один не продірявлений. 14, 17, 14,5 я наміряв. Всі нульцеві. Дивіться. Сталюка хороша. Це що за них? Косарь. Оце за всі ключики. Кулачки то на потом. А, ці КМ6 і штангельочки. Так покажу. 1,60 м штангельочки. Так ніхто раму і не собрав. Ну, це специфічний продукт. 1,60 м і 1,40 м штангеля. Ну і по традиції тут пробіжимося. Лерки 60 за кіло, кабанчик, тяги, Люська, Люська балдіє на сонечку, пригріло сонечко, вим'я своє вивалила. Працювати, каже, не буду, а їй корми. Ну ладно. Так, ключики уїхали. Головки 500, тяга, права ліва різьба, штурвал, кірогаз, ці тарілки 350 і 470 гривень. Ну і тут хто що побачить, дивіться, пишіть, не стісняйтесь. Це про тельфер. Ладно, то потім буде рубрика «Інтересні клієнти». Тельфер 2400, каже, він робочий. Кажу, да, цепляй і работай. Ну то таке, потом якось розкажу. Все, всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Отправка новою поштою по предоплаті.